Ні, та йому там нічого не світить. Йому там нічого не світить. Моя баба ліпше, да. Твоя баба може нюхати сраку мою. Моя баба відпизде твою бабу, і будеш бачити, що тоді буде.
Он.
Marked a location.
Я скажу своїй бабі,
Е, пацани вас обігають.
Отут сидить.
я скажу своїй бабі, бо вона тебе відпиздила нахуй.
Вони мене будуть крутить вас.
Бля, мало бути два кіла. Нічого, берем топчик.
Дав одному, що в смоках перебігав.
У нас ось о, цапа.
Watch out!
У нас тут цапа в полі.
Marked a location.
Боже, знов ці, блядь, українці, блядь. Не, не козацькі, а ці гнилі такі. Не справжні козаки, знов не справжні козаки грають. Не справжні козаки грають знову.
Я там типа без голови сам.
Це стрім снайпери, це до пизди, це я їбав так грати.
О, я теж комусь дав. Там він вилазив.
Боже, їх там так багато, пердони, що пізде.
Ось full open бігає, full open.
Marked a location.
Ну так ёбни холодно бігає.
Зогнив! Зогнив! Ще один від зони може вмерти зараз. Бля, хоч одне кіло, сука, як це тяжко кіли добивати, господи помилуй. Ну реально піздець.
Okie dokie.
Добийте мої кіло, та все, він зогнив там. Він зогнив там.
Вони щас за... Ого.
Опа, мені дав, блядь.
Watch out!
Все, їм там пизда, я так думаю.
Камню.
Опача, рабіна, сука.
Ух.
Та ні, ховайтесь, ви що?
Крутить, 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 крутить.
Ой, господи, коли мені Бог наділить тімейтів
Крутить цапа тут.
Watch out!
сильних? Ніколи віддай, ніколи.
Отут крутить.
Ніколи не буде цього. То будуть такі, як я. І все.
Тачку сів.
А хто це гранату кидає з п'ятсот метрів?
Отут а він знизу.
Watch out!
В смислі, граната на триста метрів летить, чи що? Єбать, гра...
Да, ось він.
Ну, всегда.
Ой, він зараз вас всі, да, він всі, да, зараз.
Ось він. Ось тіп.
Красава, я
Він з води виліз.
А, граната, конечно.
це знав, що це буде, я це бачив, що це буде. Та нема, у нас команда слабка, ми не можемо грати.
Він з води виліз.
Тупо три нока хаєшками.
Добре, плюс десять.